Віддайте Господу всю славу, достойний слави Бог один. Зверніться щирими серцями, спасти нас може тільки Він. Ми принести Йому повинні у жертву чисті серця і на алтар покласти нині для Сина Божого й Отця. Хвали і слави Він достойний, тож поклоніться перед Ним, прославте ім'я ви Господнє, Він подарує вам свій мир, Він подарує вам спасіння, бо все земне неначе пар, а з ним життя нове й нетлінне. Це є найбільший Божий дар. І поки ми ще в цьому світі, в нас є можливість обирать, у небі з Богом вічно жити, чи в пеклі мучитись страждать. Сьогодні є ще час для тебе, прийми спасіння, друже мій, і будеш жити з Богом в небі, там щастя, радість і спокій.